Одесі. І одною з них це став наш ліцей. Найцікавіший факт – це те, що у будову самої споруди використовувалось каміння зруйнованого Спасо-Преображенського собору ще в 1936 році. Ну і в 1937 році він почав свою роботу. Зазнаючи деяких змін всередині, внутрішніх змін закладу, він починає працювати в 1947 році як змішана школа, тобто і хлопчики, і дівчата там навчаються. Потім він вміщує згодом, сам стає чоловічою школою і вміщує в собі 58-му школу, школу дівчат. І, звісно, деякі установи освіти всередині. Ну і 1954 рік – це такий серйозний етап, це коли у ліцеї, у школі, тоді ще школа, починають вивчати англійську мову, і це стає серйозним кроком для її спеціалізації. І в 1989 році вже керівником закладу освіти стає Людмила Миколаївна Семенюк. Під її керівництвом у 1990 році починають вивчати французьку мову, а в 1991 році починають вивчати польську мову з першого класу. Ну і, звісно, таким серйозним етапом це стало 28 вересня 2022 року, коли заклад освіти, тобто школа, змінює свій статус і свою назву і стає Одеським ліцеєм Одеської, номер 121 Одеської міської ради і набуває чинності, звісно, 1 грудня 2022 року. Наступне, що хотілося би сказати, це те, як працює наш заклад освіти зараз. Ну, скажемо про те, що він дійсно зазнав змін. Зазнав змін, ми всі знаємо чому, і зменшення колективу, зменшення здобувачів освіти. Зараз такі умови, що, звісно, багато закладів освіти втрачають своїх здобувачів освіти і колег. Наразі у нас працює 34 педагоги, 345 здобувачів освіти, у нас 18 класів, і ми працюємо за змішаною формою здобуття освіти у першу зміну і підзмінку. Обрала саме SWOT-аналіз для розробки стратегії розвитку закладу освіти. Чому саме його? Тому що ми можемо тут розгледіти всебічно внутрішній потенціал закладу освіти і зовнішні чинники. Хочу наголосити спочатку на Його сильних сторонах. По-перше, місце розташування. Взагалі, місце розташування – це центральне, ну це таке дуже приємне розташування, локація в тому, що вона дозволяє транспортну доступність багатьох здобувачів освіти з їхніми батьками. По-друге, це партнерство. Партнерство з культурними освітніми установами, культурними освітніми науковими, тобто музеї, це театри, бібліотеки, тобто дає можливість багатьох ідей. Наступне – це педагоги. Ну, я вважаю, я знаю всіх педагогів і знаю їх потенціал. І вони люди, які прагнуть розвиватися, люди, які мають і високий рівень освіченості, і вони розвиваються постійно, і кожен відвідує і курси підвищення кваліфікацій, і на ті, які направляються, і самостійно викликають, там, виникають бажання у них розвиватися. Тому у нас дуже серйозний інструмент – це наші педагоги. Наступне – це партнерство з країнами. Ну, партнерство ми маємо, по-перше, за адміністративною угодою між Міністерством Європи та закордонних справ Французької Республіки та Міністерством освіти і науки України, а також, друге, це партнерство з Генеральним консульством Польської Республіки, Республіки Польща. Взагалі це сприяє розвитку міжкультурної компетентності здобувачів освіти. Це можна використовувати, розвивати і в подальшому, і взагалі поглиблювати. Зараз, дивлячись на те, які взагалі є плюси у цьому партнерстві, останнім часом ми взаємодіємо більше з Генеральним консульством саме Республіки Польща, і це приносить свої результати. Ми отримали і мультимедійні дошки, отримали ноутбуки в допомогу і підручники з польської мови. Тому наступне – це ЮНЕСКО. Ну, взагалі, сильною стороною є членство у мережі асоційованої спілки ЮНЕСКО, шкіл ЮНЕСКО, і це є визнанням високого, високого рівня освіченості і високого рівня освітньої діяльності на міжнародному рівні. Також хочу проговорити, ну, говорячи про сильні сторони, звісно, є безліч і слабких сторін. Хочу проговорити і про них, які хотілося би і попередити. Ну, по-перше, це потреба у капітальному ремонті закладу освіти. По-перше, це дах, це фасад і укріплення фундаменту, і складено теж аналіз є комісії, висновок комісії для ремонту. Звісно, ми всі бажають, діти всі бажають фотографуватися перед ліцеєм, ми встаємо перед ним, але хочеться, щоб взагалі пишалися і всередині, і зовні, тобто є потенціал, хочеться і бачити, хочеться розвивати своїми власними руками і створювати щось нове, цікаве. Далі існує така проблема у модернізації навчальних приміщень. В чому є, дуже хочеться, ну таке є бажання створити аутентичний кабінет української мови, державної мови. Хочеться так, щоб він був взірцевим, щоб і було цікаво, і подалі розвивати далі і кабінети природничо-математичного циклу. Звісно, що ми маємо дещо зношене приміщення, але хочеться, щоб ми входили туди і отримували насолоду. Наступне це також є викликом, це спортивна інфраструктура. Існуюча спортивна зала має обмежені розміри, на жаль, і застаріле матеріально-технічне обладнання. Також ми маємо спортивний майданчик, але вони не дозволяють у повну міру проводити якісь спортивні змагання і розвивати активність дітей в повну міру. Наступною це, ну, одна із проблем це є відсутність власного укриття. Ну, скажу про наше укриття. Ми за укладеною угодою користуємось укриттям, яке розташовано поруч із нами. Це за адресою Соборна площа 10, але воно має обмежену місткість 100 осіб. І під час тривоги ми маємо враховувати людей, які мешкають у цьому будинку, а також людей, які мешкають у цьому мікрорайоні. Тому у нас змішана форма здобуття освіти, перша зміна і підзмінка. Що б хотілося сказати про можливості? Можливостей дуже багато, і хочеться дійсно що говорити про можливості, і хочеться дійсно потім в результаті досягти того, що я проговорю. Ну, по-перше, першу, яку я бачу можливість, це залучення грантів. Стала цікавою тема, відвідуючи ось школу керівних кадрів, <laughs> резерву керівних кадрів, взагалі цікавий проєкт, і надихають і директори, і, звісно, хочеться взяти якомога більше, дійсно, що Підсилює це навчання, підсилює мій потенціал, жагу, бажання знайомства, розвитку, і хочеться залучати гранти на розвиток інноваційних практик, інтеграцію також нових технологій, розвиток інтелектуальних здібностей дітей, а також підтримку педагогічних ініціатив. Тобто це такі основні можливості, які в подальшому, я думаю, що можливості будуть збільшуватись і збільшуватись, якщо будемо долати труднощі. Ну, тут, звісно, виникають загрози, про них складно говорити, але хочеться їх і попередити, щоб вони не стали такими реальними. Ну, по-перше, на даному етапі існує загроза в труднощах наборі кадрів через високий рівень конкурентності інших закладів освіти, відсутність належних умов, тобто це застарілі приміщення, проблеми з санітарними умовами, а також недостатність сучасного обладнання. Далі, невідповідність сучасним вимогам також можуть знижувати мотивацію як педагогів, так і здобувачів освіти, а в подальшому можливий і відтік здобувачів, чого дуже боїмося. І будемо робити подалі щодо уникнення саме цих загроз. Ну і основними напрямками своєї роботи я вважаю, по-перше, це створення безпечного середовища, комфортного середовища, до якого хочеться не просто йти, а бігти, летіти. І робота, звісно, ну куди ж без наших дітей, без батьків і без педагогів. Звісно, хочеться їх і підтримувати, розвивати дітей здібності і толерантних особистостей, гнучких, які будуть пристосовані у подальшому житті, які будуть патріотами. Вони є, звісно, ви знаєте, таки хочеться сказати, тому що я діючий педагог, я бачу, наскільки сучасні діти патріотичні. Розфарбовуємо пташечку жовто-блакитний, у блакитно-жовтий колір. Тобто все, і причому це відбувається зсередини дітей, вони постійно говорять про це, постійно ми підтримуємо це і розвиваємо в них патріотичність. Звісно, одним із основних аспектів це складання такого комфортного середовища, в якому вони можуть висловлювати свої власні думки і поважати інших, і взагалі розвивати їх компетентність, спілкуватись один з одним задля уникнення булінгу, ситуації булінгу, це зараз таке загрозливе становище, взагалі складання таких умов в закладі і в подальшому взрощування майбутнього покоління, які будуть толерантні, поважати один одному і будуть, звісно, і розумними, і потужним інструментом в наших руках. Ну, педагоги хочеться підтримувати, створювати такі умови, в яких буде ефективна робота, підтримка і підтримка залучення їх до наукових праць, визнання їх досягнень. Ну і батьки. Звісно, з батьками хочеться створювати партнерські стосунки, адже вони приводять своїх дітей, це їх найбільший скарб, який необхідно і цінувати, і показувати їм те, що ми цінуємо кожного здобувача освіти і їх. Укріплювати партнерські стосунки, підтримувати прозорість і взаємоповагу. Ну, коротко <laughs> розказала і хочу щиро подякувати за можливість взяти участь саме у цьому конкурсі, тому що це не абиякий досвід, це не абиякий крок для мене, це крок для моєї мрії, для мого професійного зростання. І, звісно, якщо ви дозволите стати керівником цього закладу освіти, ми з моєю командою спробуємо втілити ось цю стратегію і перспективи у подальшому розвитку закладу освіти. Дякую вам.
Дякую. Шановні колеги, які є запитання?
Ну, є запитання до вас, Тетяна Вікторівна. Це дуже красиві слова, які ми почули зараз, але я не почув головного, на мой погляд. Це як все ж таки ви будете досягати ту мету багато, да, цілі, які ви там озвучили, хочеться те, хочеться те, да, все прекрасно. Да. Но як? Як ви будете виправляти положення з недостатком, недостачею викладацького складу? Як все ж таки ви будете мотивувати учнів участвувати в позакласній там якій роботі, як налагоджувати контакт з батьками, щоб вони становились дійсно вашими партнерами, як ви казали? Кажіть мені, от, Ліцей з поглибленим вивченням мов. Англійська, французька, польська.
Польська.
Скільки разів на тиждень проходять уроки французької мови?
Ну, зараз вони збільшуються. У нас за програмою там ж 3 рази на тиждень. І вже ми там розподілили, у нас є 2 класи, у нас є паралелі англійської мови з англійською мовою поглибленою і з французькою мовою. І ми таким чином, батьки розподіляються за власним бажанням на ці класи і вивчають поглиблено.
Тобто так поглиблено і англійською, і французькою, ілі-ілі, або або.
Тобто ми, так, ми англійську в одному, але залишається друга мова, друга, третя, всі мови залишаються у кожному класі, але за бажанням батьків один клас з поглибленим вивченням французької мови, тобто замість англійської більше годин французької мови, і в другому класі англійська мова, але залишається і польська, і французька мови.
Угу.
Тобто всі мови з першого класу.
А польська мова?
Польська мова.
Да.
Наразі у нас є проблема.
Скільки раз?
Один раз на тиждень, а вже потім вона збільшується. Ну, зараз з початкових класів ми вводимо з першого класу, у нас всі три мови, але наразі у нас існує проблема із вчителем польської мови в початкових класах, на жаль.
Угу. Угу.
Але із п'ятого класу вони вивчають польську мову. А перед цим ми вивчали із першого класу. Це існує проблема, тому що у нас не вистачає кадрів, але є вчитель, вакансія, і ми будемо далі і працювати над цим.
Так от над цим, ну, на мой погляд, над цим от треба працювати, тому що как би, учбових закладів, які вивчають поглиблено англійську мову, французьку мову, багато. А ви одна школа, яка как би вивчає польську мову. Тому я би, ну, це как би